Адвокат. От. А якби запропонували стати суддею, чи пропонували, говорили про це, ти говорив?
Та ні, ну тобто, у мене є стаж для того, щоб працювати суддею, але завжди, як то кажуть, є певна корупційна складова, яка заважає тому. Якби посада була виборна, то я вважаю, що дуже багато фахових адвокатів зверталися б, відповідно, балотувалися б на суддів і створювали відповідну певну тенденцію. Я вважаю, що виборна посада судді, особливо першої ланки, створить дуже позитивний ефект. Чому? Тому що, по-перше, якщо посада виборна судді, то він не буде творити беззаконня у себе на місцевості, тому що всі на місцях будуть розуміти судді, що у них є виборці, і вони повинні орієнтуватися на них. І будь-яке несправедливе рішення, воно може бути в будь-якому випадку резонансним і коштуватиме судді його посади. І ну, це набагато краща люстрація, ніж та, яку роблять зараз там через Раду правосуддів, де не добитися, справи розглядаються там по кваліфікаційній дисциплінарки роками і просто за рахунок корупції і зв'язків результату немає. А по суті, і якщо буде перша ланка судити якісно, то і суддів апеляційної інстанції потрібно буде менше, держава може менше витрачатися на це. Тому я вважаю, що це дуже важливо. Це створило б саме демократичні засади того, що суспільство вибирає і впливає на правосуддя, а не якісь там чини або кошти, або корупція, за допомогою якої можна коханок робити суддями і так далі. От таке точно при виборній посаді суддів першої ланки ніколи не